Привіт, друзі! Я сьогодні на чудовому такому заході, як День поля Агро Тернопіль 2025. Ходімо подивимося, що тут показують. Бачимо Юто. І пішло дуже багато гарної новітньої техніки, які показують і господарі, фермери. Її може побачити в тестуванні і вибрати для себе. Людей дуже багато. Сьогодні вже другий день, але людей багато. Бачите, там і дрони є для оприскування, комбайни. Так що ходімо, будемо роздивлятися. Це знаменитий спайк. І пішли скаути. Бачите, і для малого бізнесу теж є, і для вже середнього, більшого бізнесу вже є побільше тракторці помощніші. Лаволи теж різні, від меншого до більшого. Дивіться, навіть з передньою навіскою маленький лавольчик. Скільки техніки. Ох. Надіюсь, я колись буду приїжджати для вибору своєї техніки, а не для того, щоб вам показати цю красу. О, Нью Холланди. Це вже посерйозніша техніка трохи пішла. Для більшого вже фермерства. Я на такому, до речі, заході вперше. Фенде, о, моя мрія. Фенд. Я поки можу розраховувати тільки на такого тракторця надувного. На цього в мене коштів повинно хватити. Якісь Еней. Тракторці я таких ще не бачив. А хто випускає? Украгролізинг. А, лізинг це ті, хто предлагає, але такі тракторці Еней я перший раз бачу. В інтернеті таких, якщо чесно, Енеїв не бачив. Треба запитати. А, Юто, мабуть, випускає теж. Це китайці. Еней. Доброго дня, а Еней чиї це трактори? Українці? Доброго дня.
Ні, китайці.
Ні? А, китайці.
Китайці.
А в якому місці збираються?
Місто Березань, Київська область.
А, Березань, я зрозумів, дякую. О, бачите, такі ангари можна строїти. Лавольчики, ескаватори.
Техніки. О, Ремсинтез. Я пару разів до них на сайт заходив, цікавився технікою. Людей капець. Але сьогодні, я так зрозумів, тепліше, ніж вчора. Я, можливо, в когось так вийшло, просто сьогодні приїхати. Але людей немало. Класно. Обстановка чудова. Треба частіше на такі заходи їздити. О, і всякі сушилки, і все інше.
Вас вітає славне місто Тернопіль. Блогери пішли так, підключили. Диви, яка в нього камера на телефоні.
О, дивіться, які сушилки.
Нічого.
І хочете, і менші, і більші є. Спецодяг. Тут навіть є і легкові різні автомобілі. Які хочете, на будь-який смак і розмір карману. Одні Дніпро-М інструменти теж. Агрозапчастини сервіс теж. Різні мастила, ваги різні. Змішувачі такі для корму худоби. Клас. Я радий, що я попав на такий захід. Воно того вартує. Я трохи для вас познімаю і потім піду краще для себе розглядати. Ага. Дивіться. А, Ламборджині. Навіть таке заїхало на поле. Або її завезли. Рихлителі ґрунту і всяке навісне. Фірма Генерал. І оприскувачі пішли дрони. Ой, знов різна техніка навісна.
Демос. Да, багато різної фірми, деякі я навіть і не чув, не бачив. Але як я міг це чути, якщо я тільки вникаю все. Але для такої техніки, як в мене, для мого торця, я щось нічого навіть і не бачив, щоб могло потягнути. Вже більш такі на тракторці, мабуть, на 100 кінських сил і більше.
Всі ці задачі вирішує штриги від компанії Беднар. Якісна робота навіть на рельєфних частинах поля та широкий спектр переднього обладнання забезпечують чудовий результат.
А я би хотів би придивитися собі культиватор якийсь і борони дискові на свій тракторець.
Штриги – універсальний високопродуктивний агрегат від компанії Беднар. Потрібні лущення стерні та передпосівна підготовка ґрунту універсальним агрегатом? Свіфтер Диск – найкращий вибір.
Ну все, ми вже дійшли до кінця.
Універсальні дискатори Свіфтер Диск від Беднар – це високошвидкісні агрегати з робочою шириною від 3 до 18 метрів, що працюють на глибину до 14 сантиметрів.
Тут де були, напевне, так розумію, практичне показ агрегатів.
Ми є експертами у виробництві дискових борін. Підберемо агрегат під будь-який трактор та умови роботи. Бажаєте швидко та якісно підготувати ґрунт для посіву? Ідеал в передпосівній підготовці існує.
ДТЗ.
Беднар Свіфтер – компактор, що поєднує до 10 операцій за один посів та працює на швидкості до 15 км на Ми маємо найбільший досвід серед усіх виробників сільськогосподарської техніки в категорії передпосівних культиваторів.
Ось такий ДТЗ. До речі, збирають їх в двох місцях: в Дніпрі і в Тернополі. Китай, але збірка українська.
Завдяки подвійним самоочисним коткам ви зайдете в поле навесні раніше за
І бачите, хоч корів мало хто хоче тримати, але навіть для молочки все тут теж є такі лінії виробництва молочної продукції. Ні, все-таки я знайшов на свій тракторець, поменшу техніку, яку можна брати. Ні, цю картоплю-копалку двохрядну навряд чи, а вже решта підійде. О, картоплю сажалка в мене є. О, дискові борони. Це вже цікавіше. Диски борони. Файно, файно. І плуги двохкорпусні. О, бачите, будемо розглядати. Кого цікавить на меншу техніку, можете собі зайти і подивитися їхнє виробництво, що вони пропонують. І так само їхня візитка. А хто взагалі не має ще техніки, так само можете мотоблоки такі собі продивлятися.
Друзі, дякую вам, що ви провели зі мною день поля. Ставимо вподобайки, кому сподобалось таке відео. Підписуємось для того, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі, па-па.